140 обдурених і обурених людей. І то, за попередніми підрахунками, люди кажуть, ошуканих набагато більше.
Так як ми спілкувалися тут з людьми, то, здається, 800 чоловік обдурених.
Сьогодні по всій Україні зробили оцю аферу. Аферу, просто настоящу аферу. І ми отут пострадавші всі, ми не маємо де нам добитися. Ми не знаємо, де правди.
На чатах біля банку щодня і по черзі.
З 8:30 вчора стояли з 7 години.
Наталія мусить приходити із семимісячним малям, якого ні на кого залишити, щоб домогтися повернення грошей. Каже, внесли аванс по кредиту 1500, а ті, як корова язиком злизала.
Внесли ми аванс. Ну, коли брали кредит зразу, внесли аванс. Аванс того немає в банку. Коли ми зателефонували на гарячу лінію, нам там оператор сказав, що аванса нашого немає. Але внески, які ми вже вносили пізніше, всі є.
За кредит ще не розрахувалася, а вже ошукана, бідкається Галина Ковальчук.
На 2 з лишнім тисячі. І Юля моєю карточкою, в мене був так як кредитка на 500 гривень, вона її улімітила на 4 тисячі. І вона користувалася моєю карточкою. Я брала стиральну машинку 11 248.
А от пані Валентина внесла останній платіж по кредиту на початку лютого цього року. Що боргує, дізналася кілька днів тому.
Перший кредит я взяла 5,5, а на нього і до сих пор йдуть гроші. Уже 13 тисяч на нього виставили. На той холодильник, хоча я його закрила за 5 місяців, ще в тому році. А на нього йдуть, я навіть не знала, що на нього насчитують. І вони мені перезвонили і сказали, 13 тисяч по одному кредиту, і по другому, і третьому. Я їх короткі брала і дуже швидко давала. І вони сказали, що я їм винна 24 тисячі.
Каже, всі довідки про погашення кредиту є, та.
А вони сказали, що це все ліпа.
Довідки ж чи то липові, чи то ні, видавала.
Скіпчик Юля, представник банку, А-банку, через яку ми оформляли кредити.
Дочка Людмили працює у цьому банку клієнт-менеджером. Каже, самі піймалися, взявши кредит.
Що нульовий кредит дуже вигідний, тьотя Люда, прийдіть. Я прибігла після Різдва, взяла м'яку частину на 25 тисяч, дала перший внесок 2400. От, як оказалося, на даний час першого внеска мого немає. Я не знаю, де він дівся, як більшість людей, указується, і це нульовий кредит не є нульовим.
У банку говорять – шахрайство, та винні, мовляв, не вони.
Совершила наша сотрудница бывшая.
Здійснила наша співробітниця колишня. На даний час банк проводить службове розслідування. Встановлюються усі потерпілі, встановлюється сума збитку, який був завданий як банку, так і потерпілим. Але банк односторонньо буде повертати всі гроші людям протягом цього місяця.
Клиентам будет возвращать в течение текущего месяца.
Відсотки ж, які нарахували людям, скасують, а на колишню співробітницю подадуть до суду. Наразі ж підраховують загальну суму збитків. Питаємо, як так вийшло, що одна людина змогла обвести круг пальця усю банківську установу.
Эта мошенница, она
Ця шахрайка, вона на поточний період часу погашала якусь проблемну заборгованість, проценти по кредиту. А люди не розуміли, тому що прострочки платежу не відбувалося. Потім вона перестала це робити, люди пішли на прострочку, почали звертатися на гарячу лінію.
начали обращаться на горячую линию.
Колишня працівниця банку, яку підозрюють у шахрайстві, каже, невинна, виконувала посадові інструкції.
Такого точно немає і не було. Я надію, що сьогодні Служба безпеки розбереться. Я визнаю в тому, що люди постраждали, а в тому, що я привласнила чиїсь кошти, то звичайно, що ні.
Совершила наша сотрудница бывшая.
Що вам сказав начальник Служби безпеки?
Так.
Ого, прикольно. У мене трошки інша інформація. Я перепрошую, я, звичайно, розумію, що це ваша робота, але я не буду коментувати. Я думаю, що буде вестися слідство і воно розбереться.
На даний час до відділу поліції звернулось 49 осіб. В нас відкрито кримінальне провадження по факту привласнення, заволодіння чи розтрати службовою особою майном шляхом зловживання своїм службовим становищем. На даний час у нас триває досудове розслідування та встановлюються інші потерпілі від даного злочину.
Наразі про підозру ще не повідомили. Банку ж надіслали лист, аби там призупинили банківські операції стосовно людських кредитів. Місцева поліція каже, такий масштаб фінансових махінацій у Вараші вперше. Розглядається версія, що дівчина могла діяти не одна, а у змові з іншими працівниками банку. А от із ким саме встановить слідство. До слова, винним загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років із позбавленням права обіймати певні посади. Анна Хіночик, новини Рівного.